Огляд нового надходження в компанії AutoFocus. Позашляховик Kia Sorento 2006 року випуску. Автівочка з пробігом 270 тисяч кілометрів, на повному приводі, на дизельному двигуні, на автоматичній коробці, в чорному кольорі. По кузову візуальних зауважень практично ніяких немає. Салончик у нас шкіряний, сірого кольору, збережений в гарному стані. В салоні є дерев'яні вставочки. У нас повний електросклопакет всіх вікон, електрорегулювання дзеркал. Присутнє в автомобілі міжосьове блокування з понижаючою передачею. Також є круїз-контроль на рулі. У нас такий от великий екранчик мультимедії, також є камера заднього руху в автомобілі. У нас клімат-контроль двохзонний, підігріви передніх сидінь, селектор автоматичної коробочки. Погляньте, ось так от виглядають передні сідушечки в гарному стані. У нас водійське сидіння з електроприводом. Гарна комплектація, все, що потрібно в автомобілі, є. Лінзована оптика, противотуманні фари, гарні диски, гарна гума. Переглянути це авто ви можете у нас в компанії «AutoFocus» за адресою вулиця Територіальної оборони 102, місто Київ. Цю автівочку ви можете придбати за готівку, за безготівковий розрахунок. Є послуга кредит або лізинг, або обмін на інший автомобіль. Більш детальна інформація по цій автівочці за посиланням в описі.